Василю Адольфовичу, е, відомо, що на Тернопільщині відмінили символіку та діяльність е, Комуністичної партії України. Їй всіляко не дають працювати тут. Розкажіть, будь ласка, вашу позицію, ставлення до цього і також ваших однопартійців.
Дякую за запитання. Звичайно, не вперше забороняють або намагаються заборонити діяльність Комуністичної партії в Тернополі, в Тернопільській області, в західних регіонах. Я хочу відповісти чітко, і всі люди, які керуються в своїй діяльності законом, чітко розуміють, що це заборона незаконна, вона нелегітимна. І е, тому не дивно, що е, суд відмінив це незаконне рішення. І, е, але я хочу сказати, що ці хуторянські закони, які приймають обласна рада, міська рада, для нас не є новиною. Ми керуємося в своїй діяльності законом, законами України, законом про політичні партії в Україні, і лише цим законом і чинним законодавством, Конституцією ми, комуністи, працюємо. І хочу сказати і наголосити, що ті, які приймають ці рішення, ставлять себе, так сказати, в безглузде становище, тому що вони свідомо порушують або не знають закони України. Відмінити або заборонити діяльність може лише суд і тільки суд.